Кнопки чіпати не можна. Не завадила б інформація. О -о, застікує тобі з нам всіхівся. Я шукаю хатта. Сорян зачинено. Дякую. Гангстери, воєнні злочинці. Хай живе імперія. Усі поганці наша законна здобуч. Йдеться не про помсту, а про те, як запобігти війні, пристегниш. ніж лізти у пекло, перевір зброю малюк переживе мене на кілька століть я не завжди буду поруч для захисту що страшно і правильно тікаємо чи б'ємось а малюк крутий Чего чекаешь? Решту тельки только после